Як мені це їм сказати і як я маю доїхати додому? Звичайно, що потім до мене зателефонували і сказали, що ми поїдемо в лікарню. Ми приїхали до лікарні. Ми приїхали до лікарні, і саме в цей момент мамі робили операцію. Старалися її врятувати. Потім лікарі вийшли і запросили нас, щоб розповісти, які це були поранення. І щоб нам всім нагадати, я думаю, ми про це знаємо, які це були поранення. Але я хочу ще раз про це сказати. Ірині Фаріон внаслідок пострілу спричинено багатоуламкове наскрізне проникаюче вогнепальне ураження головного мозку.